А що ставити в засобах оплати тим підприємцям, які видають фіскальні чеки? Особливо актуально це для тих, хто приймає оплати на свій рахунок ФОПа, тому що там потрібно моніторити виписку, дивитися, звідки зайшли кошти, щоб розуміти, який засіб оплати ставити. Власне, які засоби оплати ставити, в яких випадках, навіть якщо кошти вам заходять по реквізитах IBAN, розбираю в цьому відео, тому поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І вже ми достатньо довгий час працюємо із таким реквізитом, як засоби оплати в фіскальному чекові, рядок номер 19. Але досі є питання. Більшість з них врегульовано, зрозуміло, та не всі. І в цьому відеоролику постараюсь вам їх максимальну кількість закрити. І почнемо з того, що в нас у чекові є два реквізити: це форма оплати, засоби оплати. Це те, що стосується, власне, звідки в нас, яким чином заходить оплата. Форма оплати, рядок 18, там все просто, там або готівка, або безготівково, і програмні реєстратори проставляють цей реквізит автоматично. Якщо вибираєте готівка, то відповідно ставить, що це готівка, якщо ні, щось інше, то, звісно, безготівково. А от рядок 19 потрібно обрати, що там, інтернет-еквайринг, оплата з карткою через небанківські термінали самообслуговування і так далі. І давайте в цьому ролику так структуровано розберемось, в яких випадках який засіб оплати ставити. Звісно, що в нас є деякі консультації від податкової, які частково закривають деякі запитання. Зокрема, ось у нас є консультація ВЗІР. Посилання на цю консультацію дам обов'язково вам в себе в телеграм-каналі. Тому забирайте там. Якщо на телеграм-каналі в моєму вас ще немає, то обов'язково там маєте бути, тому що там багато додаткової корисної інформації даю. Там така крута спільнота зібралась бухгалтерів, підприємців, які допомагають один одному, діляться досвідом, відповідають на запитання, тому обов'язково там маєте бути. Посилання на телеграм-канал ось тут вискочить, на екрані буде і в описі під відео. Приєднуйтесь, давно вже час було туди зайти, підписатись. Окей, <laughs> що нам говорить ця консультація? Вона закриває деякі питання, тому що відповідає, що ставити в засобах оплати. Якщо це в нас оплата через посттермінал, то ставимо ЕПЗ, картка чи торговий еквайринг. Якщо оплата банківською карткою, переказ з карти. Оплата банківським чи платіжним застосунком через QR-код, переказ через QR-код.
Якщо оплата на сайті, то інтернет-еквайринг, оплата карткою в інтернеті. Якщо через інтернет-еквайринг чи платіжний QR-код, то вказуємо власне назву того сервісу, через який отримали платіж. Якщо через сервіс переказів коштів, то власне <laughs> той сервіс переказів коштів, через який платіж був здійснений. І, здавалося б, класна консультація, закриває багато питань, але не всі, далеко не всі. Давайте розбиратися по порядку. Отож, якщо відкрити сам програмний реєстратор, в мене це CheckBox, то як виглядає цей засіб оплати? Він ось тут в мене під чеком. Звідки в нас була оплата? Це готівка, чи це через картку, тобто через посттермінал, чи інше будь-що. Тут у нас різне є інтернет-еквайринг, інтернет-банкінг, додатково зі списку можна обрати купу всього. І, власне, що нам потрібно обирати? Якщо у вас просто офлайн бізнес, тобто ви просто приймаєте готівку, у вас є посттермінал, можливо, там застосунок з технологією Tap-to-Phone, через який ви приймаєте оплати, то все просто. <laughs> Приймаємо готівку, ставимо готівка. Оплата через посттермінал чи через мобільний застосунок з технологією Tap-to-Phone, ставимо, що це в нас картка. Все. На крайняк, якщо у вас ще є QR-код, де за посиланням ви приймаєте оплату, то в нас що податково говорить, що так робити можна, ставимо переказ через QR-код. До речі, у всіх програмних реєстраторів, от якщо у вас тут є загальний список, по якому можна просто вибрати зі списку і поставити засіб оплати, то є ще створити свій варіант зі списку. Тому якщо вам, от ви подивились консультацію, переказ через QR-код в ній є, а там в чекбоксі його немає, ви хотіли б поставити, то просто створили собі і все. І воно є. Майже у всіх ПРРО, які дивився, також є така функція, тому без проблем. Якщо ж у вас ще є і онлайн-діяльність, то все буде вже трішечки цікавіше, тому що потрібно буде вказувати ще щось в залежності від того, звідки йде розрахунок. Якщо ви проводите діяльність на платформах і у вас іде оплата з цієї платформи, для прикладу, щось продаєте на Розетці, на Промі, на OLX, на Шафі і так далі. Що робити тоді? Тоді, звісно, вам буде оплата надходити від Розетки, від Прома. Розетка і Пром працює на сервісі rozetkapay. Тому, коли ви будете реєструвати чек, Ви, принаймні в чекбоксі, просто обираєте, що там оплата через інтегратора rozetkapay. Якщо оплата через ОЛХ, через також шафу, то вони використовують сервіс UAPay. Тут його в списку немає, але можна просто взяти сюди. Так, стоп, розетку стираємо і прописуємо вручну UAPay. UAPay, ніби так пишеться. І все, вставляємо. Ну, або там робимо свій засіб оплати і тут прописуємо UAPay, як нам рекомендує податкова. Тому не складно. Дивитеся, який сервіс у вас на платформі приносить вам гроші, <laughs> через який сервіс іде оплата, і просто його назву вказуємо ось тут. Якщо ж у вас ви працюєте не тільки на платформах, у вас є платіжні інструменти, ви використовуєте інтернет-еквайринг, liqpay, wayforpay, то тут також є моменти, нюанси. Наприклад, якщо у вас свій сайт, ви приймаєте оплату через кнопку «Оплатити», через посилання по liqpay, wayforpay, то ви можете згідно роз'яснень податкової ставити, що це інтернет-еквайринг. Дивимось. Оплата банківською картою на інтернет-сайті за посиланням. Інтернет-еквайринг, оплата карткою в інтернеті. До речі, от ви можете мене запитати, от якщо йде оплата через Пром, ОЛХ і так далі, через платформу, чому ми там не ставимо інтернет-еквайринг, чому ми вказуємо назву сервісу? Тому що от податкова нам говорить, що якщо оплата на інтернет-сайті за посиланням, кнопкою «Оплатити», то, по суті, ми можемо вказувати інтернет-еквайринг, оплата карткою в інтернеті. Якщо оплата в нас іде на платформі, то вже в нас там використовується платіжний сервіс, ми маємо зазначити назву цього платіжного сервісу. Але якщо <laughs> раптом там вказати інтернет-еквайринг, а не rozetkapay, то нічого страшного не станеться. Але все одно є рекомендація, давайте будемо працювати по цих рекомендаціях. Якщо ж у вас оплата не через власний сайт, не за кнопкою «Оплатити», а просто ви використовуєте якісь інструменти wayforpay, liqpay для своєї роботи, то в нас ось буде підходити ось цей варіант. Ми просто будемо вказувати, що оплата йде через liqpay чи wayforpay. Тобто в чекбоксі, коли ми будемо створювати чек, буду обирати платіж через інтегратора, і тут буду обирати liqpay чи буду обирати wayforpay. Ну, звісно, якщо нам іде оплата через інтернет-еквайринг, то ми будемо розуміти, що оплата пройшла саме через нього, тому що, ну, власне, нам відшкодування від цього сервісу заходить.
Крім того, от на liqpay і wayforpay є досить зручні інструменти, як фіскалізувати платежі. Там можна підключити безкоштовний програмний реєстратор безпосередньо в кабінеті wayforpay, який буде автоматично фіскалізувати всі ваші продажі. Тому достатньо зручний інструмент можна підключити. Добре, скажете ви, Михайло, з платіжними інструментами, сервісами переказів коштів ніби все зрозуміло. Але що робити, якщо я як ФОП просто даю реквізити людині свого рахунку ФОПа, і людина вже самостійно сплачує, але сама вибирає звідки, чи там зробити це через мобільний застосунок, чи оплатити через касу банку, через термінал самообслуговування, через небанківські термінали самообслуговування. В нас же ж в залежності від того, звідки йде оплата, обирається інший засіб оплати. Як визначити, звідки людина мені заплатила? Запитувати, чеки брати? Ну, звісно, що ні. Визначити, звідки надійшла оплата, можна за банківською випискою. І мені тут особливо сподобалась стаття, яка на сайті Raiffeisen. Тут розписано, так, як зрозуміти, звідки зайшла оплата, і потрібно таку оплату фіскалізувати чи не потрібно. Але щоб зрозуміти цю статтю, я покажу вам ще один файл. Це файл novapay, де в нас розписана структура рахунку банка. В нас структура рахунку яка? Якщо в нас іде спочатку UA, потім дві цифри, потім МФО, і тільки потім вже йде сам рахунок. За маскою рахунку нам можна зрозуміти, звідки приходить оплата. Про що мова? Ось, наприклад, є оплата. Оплата мені була із ось такого рахунку. Я дивлюсь, UA. Окей, дві цифри – це там перевірочний код, далі МФО банку, далі йдуть нулі, і після нулів вже починається номер рахунку аналітичний. Перші чотири цифри – це маска рахунку. По цій масці рахунку можна зрозуміти, звідки кошти прийшли. Дивлюсь в себе, в мене 2902. Окей, заходжу, дивлюсь, 2902. Це транзитний рахунок, коли оплата проводиться через касу банку. Чітко. Було б, <laughs> якби цей транзитний рахунок не використовувався ще для інших цілей. Зокрема, в Приватбанку цей транзитний рахунок ще застосовується, якщо оплата йде через мобільний застосунок Приват24 за реквізитами IBAN, чи коли оплата йде через банківські термінали самообслуговування, оці, які є в Приватбанку, то все одно буде 2902. Однозначно всі ці оплати можна не Це дозволено. Але якщо раптом ви їх хочете профіскалізувати, що не заборонено, то потрібно вказувати засіб оплати. Але який засіб оплати вказати, якщо це може бути і оплата через інтернет-банкінг, і оплата через касу, і оплата через термінали самообслуговування? Адже нам податково говорить, що ці три види оплат, вони йдуть різними засобами оплати. Я тут пропоную вибрати для себе найбільш зручний варіант. Найбільш часто нам платять саме через мобільний застосунок, через інтернет-банкінг. І в такому випадку можна в засобах оплати вказувати, що оплата саме через інтернет-банкінг. По факту якось перевірити податкова потім, звідки це було, чи через інтернет-банкінг, чи через касу банку, чи через термінал самообслуговування банку, вона не зможе перевірити. І в будь-якому разі ці всі варіанти, вони не потребують фіскалізації, тому нам не потрібно буде щось податковій доводити. Тому, якщо вам зайшла оплата з 2902, принаймні якщо ви в Приватбанку маєте рахунок, то я б тут обрав просто вказувати інтернет-банкінг і не заморочуватись. До речі, покажу вам ще одне роз'яснення. Так, ось це роз'яснення від податкової, що нам ставити в рядку 19 засіб оплати. І тут в нас більш іде широко, от якщо оплата банківською карткою безпосередньо на рахунок IBAN продавця, то можна вказувати переказ з картки. Тут можна вказувати інтернет-банкінг, це буде також ок. Якщо оплата з рахунку IBAN, то переказ з поточного рахунку. Якщо десь у нас ще щось було. Так, ще варіанти є, але я вже вам їх проговорював, вони є в консультації ЗІР, яку вам вже показував. Загалом, ще хай така консультація буде, також залишу на неї посилання в себе в телеграм-каналі. Так, окей, варіант з 2902 розібрали, але ще які можуть бути варіанти? 2600 і 2620 – це перекази з поточних рахунків. Просто 2600 – це переказ з поточного рахунку ФОПа чи юридичної особи, 2620 – це переказ з рахунку фізичної особи. І один і інший платіж можна не фіскалізувати, але якщо фіскалізуєте, то потрібно обрати щось. Можна обрати переказ з поточного рахунку або інтернет-банкінг, тому що зараз нас вже не роблять платежі з допомогою паперових платіжних інструкцій чи доручень. У нас зараз роблять всі платежі через інтернет-банкінг. Тому якщо оплата чи звідси, чи звідси, можна спокійно обирати інтернет-банкінг або прописувати, що це переказ з поточного рахунку. Ну, мені більше подобається інтернет-банкінг, тому я ставлю саме так.
Якщо ж раптом вам платіж зайшов із 2654, то це транзитний рахунок, який використовується при переказі коштів з небанківських терміналів самообслуговування. Це ось ці наші такі айбокси, різні термінали, які часто можна побачити там в торгових центрах, в магазинах і не тільки, звідки можна заплатити кудись, але це не банківський термінал, це термінал фінансової установи. І якщо ви побачили такий платіж, таку маску рахунку в себе у виписці, то однозначно такий платіж потрібно фіскалізувати, але який засіб оплати вказувати? От, зокрема, в чекбоксу в нас тут є обрати зі списку, і тут є переказ через ПТКС ННПП. Це, по суті, рекомендація податкової вказувати саме таке формулювання, тому вказуємо, що це переказ через ПТКС ННПП. Не пам'ятаю, як розшифровується абревіатура, загалом, значить, вона не банківські термінали самообслуговування. Платіжні термінали КС, не банківських, не фінансових платіжних. Коротше, не будемо заморочуватися з абревіатурою, просто запам'ятовуємо, що обирати це. Далі. 2902 розібрали, 2909 – це транзитний рахунок, який може використовуватися для зарахування грошей як з розрахункового рахунку або при оплаті через касу банку. Так само можемо сміливо обрати інтернет-банкінг як засіб оплати, якщо в нас такий є платіж. 2920. Транзитний рахунок, який вказує на те, що гроші надійшли після оплати через банківський ПТКС. Якщо маємо таку маску рахунку, можемо вказувати, ось тут є переказ через ПТКС банку. Переказ через ПТКС банку – це якраз ця оплата через банківські термінали, обираємо як засіб оплати її. І 2924 – це транзакція, яка обов'язково в нас фіскалізується, тому що якщо в нас 2924, це значить, що оплата пішла по номеру картки, податкова вважає це розрахунковою операцією, яка потребує фіскалізації, і тут так само засіб оплати в нас буде інтернет-банкінг, тому що зробити таку оплату через інші канали, ну, мабуть, можливо, але це дуже, дуже рідко. Тому, якщо бачимо маску рахунку 2924, вказуємо також інтернет-банкінг. До речі, є в нас випадки, коли з цієї маскою рахунку 2924 заходять кошти, коли йде оплата по реквізитах IBAN.
Але вона заходить саме через цей транзитний рахунок, і податкова, коли буде бачити його в виписці, буде говорити, що, шановне панство, цю операцію потрібно було обов'язково фіскалізувати. Тому, якщо бачите в себе в виписці таку, обов'язково фіскалізуємо. Не фіскалізувати можна тільки якщо оплата йде з рахунку ФОПа чи з рахунку фізичної особи, і якщо в нас оплата йде через термінали самообслуговування банківські, через касу банку, переказ по реквізитах IBAN через інтернет-банкінг. Але, скажете ви, Михайло, у нас зараз дуже багато повідкривались рахунків в novapay, там відкривають рахунки як ФОПи, так і фізичні особи. І буває таке, що платежі йдуть саме звідти. Тобто людина платить з рахунку, який відкритий у неї на novapay. Як зрозуміти, що це була оплата саме через novapay, який засіб оплати ставити і чи обов'язково цю операцію фіскалізувати? Повертаюся до листа від novapay. І тут в нас є також ось така штука. У нас вказані, які маски рахунку будуть відображатися в нас в виписці, з якого рахунку прийшли нам кошти, в залежності від того, хто нам платить через novapay. Якщо фізособа-підприємець нам сплачує, то це буде рахунок 6732 з цією маскою. Якщо фізособа, то 6740. І, по суті, коли нам людина платить зі свого рахунку, навіть відкритого у фінансовій установі, на наш рахунок IBAN ФОПа, то це банківська операція, вона підпадає під пільгу, таку транзакцію можна не фіскалізувати. Але якщо раптом ви обираєте фіскалізувати, то можна вказувати як засіб оплати інтернет-банкінг або переказ з рахунку. І це буде окей. Ну, ніби всі варіанти розібрав. А якщо це відео для вас було корисним, чи якщо у вас залишилися питання, які б ви захотіли закрити зі мною, то ви обов'язково маєте бути на моїй монобазі. Що таке монобаза? Ви можете перейти на мою монобазу і підтримати мій проект просто разовим донатом, а краще оформити підписку на підтримку мого YouTube проекту. Чому краще підписка? Тому що підписникам монобази я даю безліч корисних бонусів. Зокрема, щотижня я проводжу прямі трансляції, на яких відповідаю на всі ваші запитання. Якщо підписатися на рівень від 300 гривень і вище, то ви отримаєте доступ до секретного телеграм-чату каналу, де я чи мої колеги з вами щодня, ви оперативно можете отримувати відповіді на свої запитання. Якщо підписатися на рівень учень чарівника і вище, то ви отримаєте ще й доступ до закритих уроків. Там вже є уроки, як вести ФОП, якщо у вас інтернет-торгівля, як вести ФОП, якщо у вас послуги онлайн, як вести ФОП першої групи, і продовжую працювати над тим, щоб давати нові уроки, нові знання. Тому запрошую до Монобази, це крута штука, крутий простір, крута спільнота, і ви дуже мені допомагаєте саме підпискою, тому що я можу планувати свої витрати і випускати контент більш, більш регулярно. Ну і не забувайте поставити вподобайку, підписатися на цей канал, якщо ще не підписані. Дякую вам за перегляд, бережіть себе, на все добре.